Герої без зброї відзначають своє професійне свято. До повномасштабного вторгнення ці люди виконували свої звичні професійні обов'язки. Вже як півтора року функціонал, обов'язки та рівень небезпеки змінилися.
З початку цього року нашими підрозділами в області здійснено близько 16 тисяч виїздів. Ліквідовано 837 пожеж на даний час. Піднято, знищено, знешкоджено 27 тисяч, більше ніж 27 тисяч застарілих та інших боєприпасів. Це тільки на території Хмельниччини. Наші підрозділи, які знаходяться в відрядженні на Харківщині, на Донеччині, на Херсонщині, підняли і знищили більше 2,5 тисяч боєприпасів на площі 150 гектар.
Кожного дня рятувальники області займаються звичною для себе справою – рятують життя.
Ви першими кидаєтесь у полум'я, аби врятувати мирне населення, зупинити руйнацію. І своїми рішучими, сміливими рішеннями в критичних ситуаціях, блискавичними і рішучими діями ви рятуєте життя.
За ліквідацію наслідків ворожих ударів Дмитра Дорошкевича було нагороджено відзнакою. Чоловік каже, що зараз люди почали з більшою відповідальністю ставитись до наслідків, до яких може призвести вогонь.
Різні визови, різні ситуації, такі як були до воєнного часу. А зараз трошки побільшало більш сложніших виїздів.
Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк наголошує, уявити спокійне та безпечне життя цивільного населення важко без роботи рятувальників. Тим паче зараз в умовах повномасштабної війни. Також наші спеціалісти рятують і громадян інших країн, зокрема професійно проявили свої вміння у Туреччині під час ліквідації наслідків землетрусу.
17 вересня в нашій державі відзначають на правду, по великому праву, рятівники Державної служби з надзвичайних ситуацій своє професійне свято. І сьогодні під час виступу я зауважила, що якби в сьогоднішніх реаліях неоголошеної війни з часу повномасштабного вторгнення слово «свято» ріжуче вухо не звучало, але наші рятівники рятують людське життя своєю працею, своєю відданістю державі і справі щодня. Тому що важко уявити сьогодні життя кожного громадянина нашої області, України в цілому без цієї служби, які самовіддано боронять наше населення від різних надзвичайних станів. Більше того, наші рятівники сьогодні в такий складний час приймають участь у ліквідуванні наслідків від рашистських атак. Наші захисники віддають щодня власне життя за мир і незалежність нашої держави. Тож вічна пам'ять тим героям, які ніколи вже не повернуться до своєї домівки, хто віддав власне життя за перемогу України.
І нехай береже Бог усіх наших рятівників та рятівниць, захисників та захисниць, хто сьогодні щоденною своєю самовідданою працею робить вклад в наближення перемоги. Слава героям, слава Україні!
Окрім нагород, подяк та подарунків, три родини рятувальників цього дня отримали ключі від службового житла.
Ключі від омріяної оселі отримує дружина Олена з донькою Олександрою.
Царук Олександр Олександрович має вислугу в МНС України 28 років. От. <laughs> Тобто цей подарунок, ця квартира, це якби достойна відзнака і довгоочікувана.
З часу повномасштабного вторгнення у Хмельницькому під час ліквідації наслідків ракетних ударів росіян загинули двоє рятувальників. Ще кілька отримали поранення. Їм буде присвоєне звання «Почесні громадяни міста Хмельницького».
Завтра під час сесії Хмельницької міської ради ми будемо голосувати рішення, яке ми голосуємо один раз в рік. Напередодні Дня міста ми завжди присвоюємо звання почесних громадян нашої громади. Завтра ми будемо голосувати таке рішення по 128 наших земляках, які загинули в боротьбі за Україну. І серед цих 128 наших земляків буде Сергій Севрук і Владислав Дворак. Вони навічно будуть почесними громадянами нашої громади. Для кожного хмельничанина це найвища відзнака, найвища честь. З іншого боку, це найвища подяка для справжніх героїв.
Зараз чи не кожен українець по-своєму є рятувальником. Ті, хто на фронті, рятують нас від загарбників, ті, хто в тилу, допомагають тим, хто рятує країну.